Блакитний.
Доброго ранку, дітки. Ми дуже раді вас сьогодні бачити, як говориться, в нашій великій дружній родині.
Доброго ранку. Веселі сімейці.
Так.
Ой.
Так, а сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про зимові розваги. Ви любите зимові розваги?
Да. Да.
Так, я також полюбляю. Так. Так. Але до нас сьогодні завітали дітки також, щоб нас було ще більше. І вони нам пропонують, щоб ми з ними погралися на подвір'ї. Тож вони нас кличуть гратися. Але для цього, дітки, як ви вважаєте, нам потрібні такі предмети, щоб ми могли їх використовувати?
Да.
Так, скажіть, будь ласка, ми можемо на льду кататись на ковзанках? Це щоб кататися на льду.
Ні.
Катаются, на вот этих могу. У меня есть, можно делать.
Ковзани, так?
Так, ковзани.
Ковзани на льду катати.
Так. А коли ми катаємося на ковзанах, ми можемо ще й грати в хокей. Ну, це більш дорослі можуть грати, то нам потрібна шайба для цього, щоб ми гралися. Так.
Да.
Так. Дітки, а ви любите кататись на санках?
Да. Да.
Так.
Може, в цьому році випаде сніг, так щоб ми могли покататись на санчатах.
Ну, скоро
Да.
Сподіваємося.
Так.
на.
Так. Також можемо ми кататись на льодянки. Це така тарілка, на якій ми можемо спускатися з гірки. Воно так майже таке саме, як санки. З горок спускаємося і ми самі з'їжджаємо на ній. Це коли сніг є.
Може, хтось з діточок вже катався на такому пристрої? Каталися з горки? Є таке чи немає?
Ні.
День не катались на такій?
Ні, ми тільки на ці плюшки, я не знаю, як вона правильно називається. Тільки на такі катались.
Ну, теж весело. <laughs>
Так.
Так.
Даже мама каталася.
Я
І мама дитинство спам'ятала, як говориться. Так.
люблю такі маленькие.
Також ми можемо кататися на лижах.
Да.
Так. Або можемо ліпити кульки із сніголіп.
Елки.
Це вже кладемо ми туди сніжок, і він нам ліпить кружочки вже готові. Ми можемо ліпити. І витягуємо, у нас вже є кулька така.
Сніжки.
Так. А ось, гляньте, дітки, діти бавляться. Як ви вважаєте, вони раді, що наступила зима?
Да.
Так. А що дітки тут роблять?
Катаются.
А на чому катаються?
На коньках. И на санках.
Так, на ковзанах катаються. А ще на чому?
Голосніше.
Санках.
На санках, так. І, напевно, радіють, що сніг є, так?
Да.
Так, вірно. Так. А ось, бачите, я вам говорила, що є лижі. Ось хлопчик катається на лижах. Так?
Да.
Так.
А хто з вас вже бачив, як катаються на лижах? Чи може вже хтось катався? Ану, розкажіть нам. Не каталися на лижах?
Нет.
Юлія Володимирівна, а ви катались на лижах?
А може спостерігали, як хтось?
Ні, на жаль, ні.
Ще все попереду.
Так. Я також не каталась на лижах.
Ірина Вікторівна, а ви? Нікітка, де-небудь були, відпочивали, де на лижах катаються?
Ні, ще не були.
Ти катався? Ні. На коньках.
Так, також все попереду.
Так. Так.
Ми на коньках катались.
Да.
Да. Ще на рибку тягали, щоб сідати. Правильно?
Нікіта, а ти катався на ковзанках?
Только я падал.
Та ні, ми ж
Лопату.
Нет, не хорошо.
питали тільки що.
А мы еще рыбу
А, ні.
Я видео покажу тебе. Хорошо.
Так.
ловили. Я вот так.
Добре.
Молодці, добре, продовжуємо.
Я хочу сюда поехать.
Так. А скажіть, будь ласка, а що робить дівчинка з хлопчиком
Угу. На крыше.
Сняла видео.
праворуч?
Снеговик делать.
Так, вони роблять сніговика, вірно.
Сніговика?
Так, а також можна бавитися, робити ангелочка. Коли ми лягаємо на спинку і ножками і ручками
Хто так робив?
Одночасно так робимо.
Я.
робимо одночасно, то ми можемо зробити ангелочка. Коли ми обережно встанемо, то ми побачимо, який виходить від слід залишається.
Ого.
Це дуже...
Але, Альона Михайлівна, для цього потрібен гарний сніг, якого ще в нас не було.
Так, так,
Мгм.
такого в нас ще не було. Ми, ну, вважаємо, що може випаде такий сніжок, що ми зможемо побавитися.
Мгм.
Так.
А у меня выпал
Дуже
Тож,
снег.
дітки, я вам пропоную, щоб ми зробили, як нас снігу немає, то ми з вами виготовимо сніговичка.
Тут до горы нет.
Добре? Але для цього нам буде потрібний пластилин. Ви підготували?
Да.
Да.
Так.
Да. Только нету белого.
Біло? Ну, можна другий використати, нічого страшного немає. Буде в нас
Я
казковий сніговик буде.
казковий, так, сніговик. Тож нам потрібно
О, я ну то.
Мам, надо круг.
буде пластилин,
Давай, роби.
три різних кусочки, один більший, середній і найменший кусочок. Ми розкатуємо, робимо кружечок.
Вот она. Максим.
Пускай місце.
Я знаю, я
О, помагай. Давай разом. Я вспомню, як можна біло робити вечір.
Я хочу черного делать.
Так.
Давай,
Дітки, давайте зі шматочку пластиліну зробимо з вами кульку.
Я черного делать.
Пам'ятаєте?
Ми розкатуємо її
Кладемо між долоньками.
А я
двома ручками. На одну кладемо, а другою допомагаємо розкатувати.
<laughs>
І так між ручками.
А она будет морковка.
Так, помаранчевий.
Скочуємо по колу ручкою ведемо і
Мама,
Ну, хорошо, хай буде.
скочуємо кульку між долоньками.
нет.
Хорошо.
По колу ручкою нам потрібно вести ось так. І в нас буде утворюватись кулька між долоньками. А ну давайте спробуємо, в кого буде кулька між долоньками.
Давай, бери.
Зараз, зараз. Де ж ти?
Міланочка, кладемо шматочок пластиліну між долоньками
Минут.
Не треба, ні.
Переработаем. Нам
Зараз, зараз. О, у вас маленькі надо глазки.
Ой.
Черный у меня есть.
і скочимо.
Так.
Денечка молодець.
Черный есть у нас.
Нікітка, в тебе виходить?
Ось так.
На, ліпи кружечок. На.
Так розкатуємо.
Стой, стой. Давай, давай.
Між долоньками, дітки, долоньки наші працюють.
Це тісто.
Пластилінчик зігрівається, він буде м'якіший, буде гарно скочуватись.
Окей.
Так.
Дивіться, яка в мене кулька вийшла.
Це тісто. Да, маміл?
Да.
От нам потрібно зробити три такі кульки.
Максим і Мілаш, а ви тістом робите?
Да.
Ой, як чудово!
Да. Вот. На такой.
Молодці.
Ти ж
Добре.
Максик, не видно, трошечки ближче треба, не видно.
шарки трохи замер.
Ой, як...
Камеру не видно.
Давай. А носик так червоний у нього мороз.
Все, держи. Це один кружочок є, другий лежить зверху маленький.
Мороз?
Нет, он будет
Кульки гладенькі у вас вийшли.
Да.
Это вот.
Все, зараз.
Денечка, гладенька кулечка в тебе вийшла.
Да.
Катайте, катайте ще, Максим.
Надо это
Делай.
носик, носик, носик.
<laughs>
<laughs>
Зараз ми теж будемо носика. А фу, фу.
Так.
Чого теж оранжевого нема?
Давай. Давай.
У нас буде коричневий носик, да?
Да, да. Вот такой колор.
Так, Максим, дай Мілані маленький шарик.
На. Два.
Давай.
Не мне надо.
Носик? Ти шар?
Тебе мама делала. А голова упала мне.
Давай, чини.
Мама тут на подхваті, да, каже? Не трогай, не трогай.
Вот какая у меня мячиком.
Не треба. Ось так, ну я ж тобі дала собі.
Альона Михайлівна повернулася.
Так. Повернулася, бо...
Потім, потім. О, все, це тісто, це не троє.
Мячик.
О, хай це застиває.
Классно.
Так.
Альона Михайлівна, ми тут потихеньку вже майже і доробили сніговичків.
Добре, дякую, Леся Миколаївна, а то інтернет взагалі пропав.
Добре.
Какая у меня снеговик.
Це.
Ой, у мене
Мілана.
Ти.
такий гарний, бачите?
Нет.
Красивый.
Не бывает.
Чого? Можна, це ж наша фантазія.
Так, дітки.
Бывает.
Тож,
Сейчас
Ось.
У меня крутится.
Так, а ось такий у мене сніговичок вийшов.
Давай так ручку посадимо.
Он потом.
Зараз.
Давайте, дітки, всі разом покажемо сніговичків.
Так, тримай два пальчика.
Давай глазик. Не піднімай, не треба.
Максимка, де твій сніговичок?
Видно?
Так, видно.
Вот. У меня вот такой.
Ой, як чудово! Які гарні вийшли сніговички у нас, так?
Я не піднімай.
Яскраві у нас сніговички, так?
Мой. Вот.
Гарні, гарні.
Так.
Вот
Щось.
Тепер можна грати з ними.
Так.
А у меня вот такой.
Так, чудово. Будемо дуже чекати ваші фотографії.
Дуже гарні.
Ми краще їх роздивимося, добре? Так. Дітки, скажіть, будь ласка,
Куда? Так.
що ми сьогодні з вами
Тата, сфотографируй.
Молодці.
робили?
Да, мама.
Пластилину?
А мы...
Сніговика, да, в нього?
Зліпили
Смотрите на...
Так.
сніговика.
Тож,
Это ж мило.
дітки, будемо дуже бачити ваші фотографії. Добре? Так?
Угу.
Альона Михайлівна пропадає. Давайте, дітки, я повторю. Альона Михайлівна, вас дуже погано чуть. Давайте я буду. Що ви сьогодні з нами поспілкувалися, попрацювали, ви чудові.
И меня вот так.
Молодці. Дякуємо вам, дякуємо мамам за допомогу.
Дякую.
Так.
Я
Будемо раді бачити вас завтра.
До побачення.
До побачення!
До побачення.
Дітки, до побачення, до завтра.
такой.